Впливає, що мені війна, мені ж байдуже. <laughs> Мені, по суті, як Соловйові. Що є вона, що немає, мені один болт, воно на мене не впливає. Війна на мене ніяк не впливає, мені байдуже, чи є вона, чи немає. Мене тільки це одне, щоб Т Ц К не було, бо в мене чоловік. А щоб не чоловік, то мені Т Ц К було б байдуже. <laughs> Мене воно не сильно впливає.
Ну що, мої любі українці, а тепер давайте відверто. Ми самі зробили так, щоб ця людина пройшла в наш український інфопростір. Ми з вами самі в цьому винні. Мій мозок, напевно, ніколи не зможе зрозуміти, чому людям більше подобається треш, чому людям більше подобається отакий от просто шок-контент, коли їх зневажають, ні в що не ставлять, а люди дивляться, люди донатять, люди споживають. Особисто мені ця Діанка була цікава лише на початку її кар'єри, і то цікава, знаєте, лише в форматі жалості, коли вона крутила ті свої фірмові вертухи. Вона, мені так здавалося, живе з батьками, вона якась хвора людина, і мені просто було її жаль, мені хотілося, щоб в її житті щось вийшло, і навіть я була не проти того, що люди донатили. Особисто мені було абсолютно плювати, хто їй там донатить, що вона робить на тих ефірах, який там треш вона показує. Ні, ну типу людину, яка веде трішечки соцмережі, мене все ж таки ображало, що типу нормальні блогери набирають по двісті-триста переглядів, а тут <laughs> людина тупо на треші виїжджає на нормальну таку кількість переглядів і нормальну аудиторію збирає. Але мені було абсолютно плювати, скільки їй там донатять, за що, куди, по чому, до того моменту, поки вона не ляпнула те, що ви бачили на початку відео. Я, як людина, в якої є рідні та близькі на війні, яку війна зачепила напряму, я не можу якось, знаєте, не відчувати образу, і мене не може це не зачіпати. А що ви на цю тему думаєте? Обов'язково напишіть про це в коментарях. Але знаєте, мені все одно здається, що ніхто ту Діанку відміняти не буде. Люди схавають, забудуть і далі будуть споживати, цікавитися тим трешом. І знаєте, найобідніше, що знайдуться ті, які ще й далі будуть їй донатити, <laughs> замість того, щоб донатити на армію. Ну, коротше, проситься підписатися я не буду, тому що впевнена, що більшість із вас піде далі споживати цей треш-контент. А ми, отакі от бідні нещасні люди, з двохсот-трьохсот переглядів підемо далі намагатися якось пробитися в цій сфері. Побажайте мені просто вдачі.